Ще раз. Але, блядь, тікає по всій аномалії. Тихо, зараз до мене сама прилетить. Так? Є. Є? Є. Ха-ха. Ось вона, сука. Нарешті. Блін, за сьогодні два легендарних артефакта знайшов. Це компас і грозова ягода. Чітко. Так, ще кровосісю будем, бля, лупашити. Тут інтеграл. Інтеграл. Забіжиш? Чи до тебе треба йти? От ти кровосос. Дякую за лайкоси. Коротше, дивіться, де знайшов грозову ягоду. Але, блін, це рандомний арт. Перевантажувальний вузол. Це в нас виходить цементний завод. Ось тут електроаномалія. Тут інтеграл з патронами, плюс там сейф. Але що кровосос, як будете виходити, то нападе на вас, ви бачили. А ось тут збільшений магазин до інтеграла. Зараз саме йдемо забирати.